Всім привіт з Нью-Йоркеру. І ви подивіться, які класні ціни, 299 гривень. Попрошу зразу не обзивати бренд, тому що я маю футболки цього бренду і вони просто прекрасно носяться. Можливо, мені щастить, так? Можливо, у мене не одна футболка, 269 гривень футболочки. І маю чорні, на диво, навіть колір вже за стільки часу не загубила футболка. Маю чорну, люблю. 269 гривень. Футболки можна брати спокійно, і ціна. Це німецький мас-маркет. І цей Нью Йоркер має ще різні під собою, якби підбренди лінії. Ось, наприклад, там є Амісу. Так, це еластична тканина, 450 гривень. Такий комбінезон, кажу комбінезончик, боді, комбез. Такий комбез. Ой, просто боді. Так. Тут що, яка ціна музика? Зараз запишеться бузковий колір. Так, я вже який роблю огляд, і вже язик заплітається. Язик заплітається, ще музика грає. 269. Отакі ще є боді. Так. Комбідрес я мала на увазі, не комбез. Комбідрес 449 гривень. Ну, дівчатка зразу кажуть, бери і все. Тому що ціна велику роль грає, ціна має значення, хто би що не казав, особливо, якщо це речі повсякденні, 269 гривень, це вже Sisters. Sisters, ось. Така футболочка котонова з принтом, вкорочена кроп-топ. Дівчатка взяли на примірку такий комбідрес 449 гривень в коричневому кольорі. Це база, і вона завжди потрібна. Нью Йоркер, бачу, що зі знижечкою червоні ціночки. Тут багато всякого класненького є. Взагалі 299 гривень. Ось така кофтюлечка з зав'язками рукава. Така фривольна. Так, штани. Штани блакитні, з защіпами. Вони трішки завужені донизу, більш такі елегантні, костюмні, з високою посадкою. І ціна зараз 700 гривень. 700 гривень ціна на ці штани в складі віскоза, поліестер, еластан. Напевно, вже заклеїли. Бо, як правило, тут завжди пишуть, але заклеєно. Ці без знижки, наприклад, верх віскоза, поліестер та еластан. Це стандартна тканина в штанах. Оці класні. І ще є класний дуже топ. Я вже бачила топ. Вони широкі, ось такі палацо, штани, бокові кишені. Мають вигляд досить-досить стильненький. Ось.
Так, величезний магазин досить. Не знаю, скільки тут сотень квадратних метрів. 900 гривень і в складі верх віскоза поліамід. Ось такі яскраві в кольорі фуксі, і теж має бути жакет. Має бути жакет. Зараз подивимося, де саме новиночки, тільки що завезли, там є такий і відділ. Жовті, класні лимонні теж, які штани. Хочеться побільше показати класних речей сучасненьких, а тут дуже великий вибір. Джинси з розривами 1400 гривень, вони широкі донизу. Ось такі, але джинс такий м'якесенький, дуже приємний на дотик. Якби не є цупким. Так, вкорочена куртка і зі знижкою 700 гривень з потріпаним низом. Така коротка куртка. Так. І різні джинси скіни завужені, модель Лола 900 гривень. З обрізаним низом є просто класичні скіні, якби з розривами, і різні моделі, так що розраховуйте на 900 гривень без знижки, але можна поритися і знайти на знижечці. А нижньої білизни теж дуже-дуже просто багато. По якості не можу вам сказати, я нічого не маю особисто з нижньої білизни, речі якісь маю, казала, і футболки. А от до того ще не дійшло. Треба поправити цей момент. Так, такий бюстик коштує 600 гривень. Це набір, це за два, не за один, чорне і бордо. Якби вигідно за два, це вигідна ціна. Які ці красиві з мереживом, яскравий колір з таким великим пушапом. Величезний пушап, так що ваш бюст зробить ще більшим, таким привабливим. 500 гривень коштує. В таких ще кольорах є з таким мереживом, теж така ціна. Ось тут джинси зі знижкою, теж скіні, так що треба поритися і пошукати. Тут 450 гривень коштують. А такі скіні та 450 гривень. Нічим не гірші від тих, що 900 гривень. Тобто відходити в сторону і дивитися, де знижки, де написано, що знижечка, і можна собі купити за 500 гривень. Ось такі класичні джинси. Тут вже просто зовсім назва іншої моделі. Тут Джулія, а там Лола, 700 гривень. Ось такі сіренькі є. Так, від 199 гривень чи по 199 гривень. Які тут класні цифри.
Так, 449 гривень, а де по 199 гривень шорти? Я думаю, що оці зі знижкою, то зрозуміло, тут вже модель така, тканина якась, та 199 гривень, якби це поліестер. А вони класненькі. Ну, за 199 гривень, хто хоче, наприклад, такі одноразові шорти. Ну, вони не будуть одноразові, я маю на увазі, що там не дуже модель, якби сучасна. Поїхати десь на море, потім їх не носити, то 200 гривень можна взяти. А ну з мусліну 450, це 100% котон, такі муслінові шортики, є рожеві ще знизу, але ціна знижена дуже мало. По 199 гривень футболочки, це їхня така ціна, це без знижки. 199 гривень, і це 100% бавовна, 100% котон. Таку футболку можна навіть купити собі, носити по хаті за 200 гривень, поносити трішки до джинсів по вулиці, потім можна і по хаті носити. 100% котон, смужка є чорно-біла і синьо-біла. І є просто такі базові футболки, теж ціна 200 гривень, 100% котон. В якомусь такому м'ятному кольорі ще є. Так. Що ще є цікавого? Зі знижкою така сорочка 450 гривень. Це 100% віскоза з зав'язкою і з таким газетним принтом на довгий рукавчик. І ще є на короткий рукав з газетним принтом, теж з зав'язкою. Ціни такі дуже низькі. Так, 600 гривень. Зацікавила така сорочка з мусліну, оверсайз, тому що розмір М, а вона дуже-дуже на вигляд велика, видно, як аж пройма рукава, де видно, що вона такий глибокий оверсайз. І така сорочка коштує 900 гривень, 100% котон. В'язані шорти, в'язаних речей багато. Ось такі шорти. Так, ззаду наперед дивлюся. І такі шорти коштують 600 гривень, і це 100% котон. Оця ниточка 100% котончик. І до цих шортів ще є джемпери, наскільки я пам'ятаю, і є в різних кольорах. Є такий кремовий колір, білий, такі точно самі є білі, а от кремовий вже інші класні шорти є в'язані з підкладкою. 900 гривень і теж 100% котон. Так, ще є класні сукні, 1200 гривень і в складі поліестер і котон. Ніжний принт, досить сукня довга, з розрізиками, і знижечки на цю сукню немає. На жаль, бретелечки регулюються. Є красиві сатинові сукні, такі схожі сукні в Зарі бачила. Лимонний красивий колір жовтий.
А це поліестер 1200 гривень з відкритою спинкою. І є в такому бусковому красивому кольорі. Бусковий навіть більше мені сподобався. Більш такий ніжніший. Ще є комбінезони класні. Це джинсовий, такий мінімалістичний. Він і комбінезон одночасно. І от спереді з такою накладкою. 1400 гривень, 100% котон. Комбінезон красивий. Спереді як сукня, а ззаду видно шортики. Просто красота, просто стиль. І ще такий є такий комбінезончик з мережева, з рішельє, така вишивка називається. Ось такий білосніжний досить. І ціна 1200 гривень. Верх поліестер. Щось думала, що це котон. Ні, ну жаль, жаль, жаль. Ось такий ще є мережева прошва. Тут ціни немає. Треба інший шукати. Комбінезончиків дуже багато є. Сукня 100% віскоза, досить жіночна. І ціна 900 гривень. Є різний принт на темному фоні, на білому фоні. Ціна досить пристойна. За таку ціну можна купити собі і носити літом. Приємна ціна і приємна якість. Віскоза, такий принт красивий. Зі знижкою ще такі сукні 900 гривень. Ні, спіднички. Це спідниця така довга, донизу ярусна, але вона буде, я наскільки розумію, буде просвічуватися, вона не має ніякої підкладки, ця спідничка. Спідничка класненька. Ні, є підкладка, але дуже-дуже якась легесенька. Коштувала 1400, зараз 100% бавовна верх, 100% котон і підкладка теж котон. 900 гривень зараз. Ось така спідничка. Сорочка в смужку з драпіровкою в грудях. В складі котон, поліамід, еластан, 300 гривень зі знижкою. Ну, хороша ціна. І на цій прекрасній ноті кажу всім па-па з Нью-Йоркеру. До зустрічі!